Ягідний сезон стартував, полуниці фермери насадили доволі, погода не підвела, тож і ціни на вітамінчики не захмарні. Приміром, кіло на ринку по вісімнадцять-двадцять гривень можна знайти, а екземпляри брудненькі, тобто з пісочком, можна виторгувати і значно дешевше. На оптовому ринку полуниця по п'ятнадцять гривень за кіло.
Цена в Запорожской области с полей была где-то четырнадцать-пятнадцать гривен килограмм. На рынке, естественно, она возрастает. В прошлом году э, в разгар сезона э, цена была где-то, по-моему, двадцать пять гривен с поля.
Поласувати українською ягодою були б не проти і росіяни, от тільки можливість перевести полуниці так, щоб на кисіль не перетворилася, мають не всі господарства. Її треба охолоджувати як мінімум до тринадцяти градусів, а то й до нуля. Усе залежить від відстані. Спеціальне обладнання коштує недешево, хоч і окупиться, як кажуть знавці, майже за два сезони.
Охладитель э, на двести килограмм земляники за два часа обошелся фермеру, это в две тысячи десятом-две тысячи одиннадцатом году сто пятьдесят тысяч гривен. Ну, увеличить на десять процентов в связи с инфляцией, вот его стоимость приблизительно. Если человек занимается один гектар, пол гектара, то смысла ставить этот охладитель нет.
Якщо полуниці фермери планують зібрати цьогоріч майже сто двадцять тисяч тонн, смородини і малини буде менше.
Якщо ми візьмемо ці сто двадцять там, тисяч тонн і розділимо на наших сорок п'ять мільйонів, то там кілограма по три десь там з хвостиком буде. То якщо ми будемо говорити про смородину, то буде кілограмів два. Малини буде, малини дещо менше.
Кісточкових теж поїмо, від заморозків постраждав лише Крим.
Основним виробником абрикоси Крим не є. Десь сотні гектарів приблизно це обмежено. обмежено. І, скажімо, пошкодилося там десь шістдесят відсотків квіток, то на урожай це може вплинути тільки на п'ять-десять відсотків на зниження, а можливо навіть менше.
Щодо черешні, то й вона на ринку вже з'явилася на гуртових базарах по двадцять п'ять гривень, на звичайних є і удвічі дорожча. Наталія Ярванчук, Алі Карімов, новини UBR.